І для нас смерті нема. І один поет, який писав про горе того, хто втратив кохану, він писав, і для нього, для цього чоловіка, світ мертвих став рідним. А чого там боятися? Там же моя кохана є. Я нічого не боюсь, це мої рідні. І ти починаєш розуміти те, що розуміє церква, для Бога мертвих нема. Всі живі для Бога. Смерти, де твоє жало? Всі живі для Бога, всі живі для любові. Господи, благослови прийняти такі речі, здобути своїми сльозами, кров'ю і потом, здобути оце розуміння для того, щоб жити далі, часом зціпивши зуби, долаючи себе і навіть свою нехіть до життя, долаючи, але жити далі, як нам заповідали ті, хто пішов від нас. Амінь.